Всім доброго ранку! Сьогодні у нас а, неділя, це вихідний день, і мені сьогодні ну, нікуди не потрібно. А, і в понеділок теж у нас вихідний, це називається Bank Holiday. Ось. Але це ці вихідні мені дуже потрібно багато зробити по навчанню. Навчаюсь я на Art Craft Design в Ірландії, в коледжі, і це дуже-дуже-дуже цікаво. Ось, е, потрібно буде написати есе, зробити багато по фотографії і доробити свою <laughs> скульптуру, яку ми будемо потім знімати в анімації. А, тому у мене є два дні, щоб все там це поробити. І я беру вас з собою у навчання. Так що пішли зі мною.
Love, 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 I wanna be strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll try and to fix it. Love, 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 I wanna be strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll change it, change it.
Коротше, я сіла робити завдання. Мені потрібно зробити, написати есе, зробити пі пі ті, це також по типу есе про себе треба писати, і своє резюме, і все, <laughs> нічого б, якби то не на англійській мові робити, розумієш? Розумієте? Ось. Сижу, пишу. І взагалі останнім часом я перехворіла, і тепер я не знаю, що з тим робити, бо у мене така якась слабкість, і я накупила всяких вітамін, а мені нічого не допомагає. Допомагало мені в Україні, коли у мене був такий стан, <laughs> коли хочеться, знаєте, літа, а на вулиці такий сезон <laughs> не до весни, і тепло наче. Ну, це Ірландія, тут взагалі рідко коли буває нормальна погода. Ось, і мені ці вітаміни не допомагають. В Україні мені допомагав тільки супрадин. Тут його нема. Тут є багато вітамінів, але вони якісь не дуже для мене. Якось так. Ось, так що я продовжую робити свою роботу. Зараз буду пити чайочок. А ще я почала <laughs> дивитися аніме. Не знаю, наскільки воно мені зайде, але я так на фон увімкнула і дивлюсь.
Seeing eyes of mine, what do you feel beside? I don't know where we're gonna fly like you did sometimes. Seeing eyes of mine. Love, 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 I wanna be strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll try and to fix it. Love, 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 I wanna be strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll change it, change it. Seeing eyes of mine, you see, there are no trees inside of me. In this desert I can look at you with love, seeing all that I can learn. Can you stay and I will grow, grow the hanging gardens of Babylon. Love, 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 I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll fix it, fix it. Love.
Завтра у нас буде майстер-клас, ми будемо малювати на шовку. І тому я зараз роблю макет того, що я хочу намалювати. Я вибрала дуже легкий такий макет а, квітів, бо це мій перший раз, і я не думаю, що я щось дуже таке <laughs> неймовірне зможу намалювати на шовку, бо потрібна якась техніка і, напевно, якесь вміння. І, можливо, я щось завтра зніму з цього і покажу вам трішки майстер-класу нашого. Ось так. Я прийняла ванну, немов цариця. Зробила собі смаколики, ось такі тут малинка і чорника. І зараз продовжу дивитися «Джинси Талісман» фільм, і мені потрібно зробити есе про сучасні технології та вплив їх на життя. Одна проблема, що це треба написати на англійській мові, і Ну, я не знаю, я ще не думаю на англійській мові, мені то дуже складно. Тому зараз буду намагатись то зробити. Одне завдання там пі пі ді потрібно було зробити сі ві, потрібно було написати листи щодо практики. Ну, взагалі, <laughs> увесь цей предмет я зробила нарешті. Сьогодні це було таких зусиль коштувало. Зараз потрібно обов'язково написати есе, тому що десятого потрібно все це здати. Я не хочу, щоб у мене в останній день все горіло, тому я хочу зараз написати це. А потім вже буду робити творчі проекти, які мені даються набагато легше. Фотографії можна зробити, коли у нас будуть вихідні е, канікули. Та й таке. Ось.
Всім доброго ранку. Будь ласка, займіть місця за мольбертами і починайте. Лео, ми готові. Чекаємо на вас.
Розважайся.
Всім доброго ранку. Я сьогодні проспала десь на двадцять хвилин. Зараз зібралась за десять хвилин. І зараз ще швидесенько збираю свої речі і топаю на автобус, щоб поїхати на свій е- майстер-клас. Сьогодні у нас не просто пари, у нас сьогодні майстер-клас. Ми сьогодні будемо малювати на шовку. Ось, так що біжимо. Просто послухайте, як пташки співають і яка просто неймовірна погода. Щоб ви розуміли, зараз лютий, так. <laughs> Тут така чудова зима, дуже м'яка. Йдемо на зупинку. Я проспала, не поснідала, зато я біжу на зупинку і наче встигаю. Ось так.
So that's with water, you can do that, you can blend with different colours of water. And if you want to add the salt, I'll just That can have a little bit of blue tissue, sorry, and just dry it.
І так, спочатку для малювання на шовку нам потрібно е, закріпити шовк на рамці, для того, щоб було зручніше малювати. Потім ми малюємо макет за допомогою маркеру. Е, він такий на водній основі, тому е, в подальшому він зникне з нашого малюнку. Робимо контур, щоб нам було зручніше малювати. Так. Після того, як ми зробили контур, ми з вами будемо малювати спеціальним контурінгом, який вже не зникає. Треба буде обвести всю цю квітку. Я обрала для квітки чорний та золотий такий колір. Ось зараз теж виводжу. І вже після того, як ми все це зробимо, треба обов'язково наш контурінг буде просушити. Він повинен добре висохнути, бо далі ми будемо працювати фарбами. Ось такий контурінг. Це спеціально для тканини. Далі ми висушуємо все це феном, аби у нас нічого не розтеклося, коли ми будемо малювати за допомогою фарб. І оцей процес я вже почала фарбами малювати. Це спеціальні фарби для тканини. Ось так. Вони дуже, до речі, нагадують мені акварель, так легко змішуються, тушуються і цікаво виходить. Ось такий процес.
Go over and get the hair brushes or the hair dryers out of the printing press. I don't know remember. Uh, one of the
На цьому, напевно, я буду завершувати свій е, запис відео. На перший раз, напевно, досить, так? Мені здається, дуже велике для першого разу. Мені сподобалось е, творити, малювати. Ось такий досвід. Усім гарного дня, вечора, до побачення, любики, цьомики.